Добрий ранок вам. Знаходимось ми у готелі "Святий Шарбель". Тут ми виконували роботи по терасуванню ділянки для функціонального зонування території. Робили ми це, звичайно, за допомогою габіонів. І зараз ми про них вам розкажемо детальніше. Ми знаходимося на нижній терасі цього об'єкту, яка виконує роль парковки, і габіонами ми від'єднуємо, можна сказати, парковку від пішохідної частини. Гарні клумби, які дуже класно доповнюють композицію загальну з габіонами. Ця клумба завдяки своїй формі може утримувати великі дерева та бути підпірною стінкою для верхньої тераси. Підпірна стінка, яка тримає ґрунт біля басейну, біля зони релаксу. Вона висотою 1 метр. Камінь всюди на цьому об'єкті у нас використаний граніт. Сітка з вічком 5 на 10 см. Для підпірних стін ми використовуємо спіральку, тому що вона рівномірно тримає по всій висоті та довжині навантаження, яке передається з ґрунту. Дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаємо вас в коментарях. Якщо маєте запитання, обов'язково їх задавайте, полайкайте нас і, будь ласка, репостіть.